З початком зими, прогнозують у Мінздраві, до України прийде перша хвиля грипу. Очікують три види вірусів. Усі вони, зауважують лікарі, у нас вже не вперше, і багато людей встигли перехворіти. Тож медики очікують на менший, аніж у минулі роки, рівень захворюваності. Однак наголошують, навіть перенесене захворювання повний захист від нового не гарантує.
Является ли перенесенный грипп, оставляет ли после себя стойкий иммунитет? Нет, стойкого нет.
Харків'яни, з якими спілкувалася знімальна група OTBnovyny, переконані, до можливої епідемії треба готуватись заздалегідь. Загартовування та свіже повітря – перші помічники у цій справі.
От гриппа и простуды просто-напросто надо вести здоровый образ жизни, чаще бывать на свежем воздухе, но это, конечно, в зависимости от занятости человека по мере возможности.
Пам'ятають мешканці першої столиці і про народні рецепти на кшталт чаю з лимоном та медом. Це, мовляв, організму не шкодить і коштує дешевше за пігулки та уколи.
Мы с подругой тепло одеваемся, пьем чай с липы, кушаем мед, пьем чай с калины.
Гулять побольше, работать, поменьше лежать, есть чеснок, лук, хрен, ну и все остальное. Чаек пить с мяты, с мелиссы, ну, в общем, все, мед есть.
Однак медики зауважують, самолікування може нанести здоров'ю неабияку шкоду, адже грип може спричинити багато ускладнень – від захворювань серця до запалення мозку. Тож візит до лікарні радять не відкладати.
Если вдруг температура выше, чем 38,5, и она стойкая и не снижается, нужно идти к врачу. Иногда нужно просто вызвать врача. Обязательным признаком является наличие симптомов дыхательной недостаточности. Это когда человек чувствует, что он задыхается, что ему как бы не хватает воздуха. Очень часто немотивированные, в кавычках немотивированные слабости.
Аби не захворіти, медики радять виконувати декілька правил, зокрема, частіше провітрювати приміщення та слідкувати за особистою гігієною. Підтримає імунітет також здорове харчування та повноцінний восьмигодинний сон. Не варто забувати і про гарний настрій, адже, за спостереженнями фахівців, оптимісти менше хворіють. Анастасія Горєлкіна, Людмила Захарова, Ярослава Борисова, OTBnovyny.